Вітаю товариство, продаж з'являється Volkswagen E-Golf 2018 року випуску. Це електричний автомобіль 36 кВт батарейка. Запас ходу орієнтовно 250 км в чорному кольорі, в кузові хатчбек. Пригнаний був з Європи. На чудовій гарній комплектації. Пробіг її становить 109 тисяч кілометрів. На чорному шкіряному салоні світла, стеля, склопідіймачі, електролювання зі, дзеркал зі складанням, датчик, світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо, круїз контроль, утримання в смузі. Попередження при зіткненні також присутні. Також тут є у нас встановлений карплей, можна підключити. Навігація, двозонний клімат, контроль, підігрів передніх сидінь, електричне гульмо, вибір режиму руху, партронічки зад-перед, камера заднього огляду. Все гарно, все чудово виглядає на оригінальних двохколітних легкосплавних дисках, трішки бордюрка є, але нічого критичного. Задній ряд сидінь теж гарно виглядає, підлокітничок під з підстаканничком присутній. Ось така хороша оптика ззаду, велике, містке багажне відділення, поличка присутня. Технічно по автівці якихось зауважень нема. Їде гарно, жваво і без якихось проблем. Спереду теж такі леди класно виглядають. Тут, до речі, адаптивна оптика буде вам підсвічувати обочину. Це дуже круто. Цифровий щиток приладів вже. У сучасних машинах помилок ніяких немає. Також оптика вирізає, авто Все тут присутнє. Динаміка Є-гольфів е дуже класна. Ось так воно все виглядає. Бати дане авто можна в лізинг з авансовим платежем від 15% та розтермінуванням від року до 5% або за повну вартість. Огляд автомобіля, можливий у місті Львові на вулиці Пасі, 627, на майданчику хапає авто. Тому залітайте, оглядайте та купуйте. Рекомендую до зустрічі, будьте здорові та бережіть себе.